Мільйон доларів на підтримку креативних українців. У Київській школі економіки триває стипендіальна програма для підтримки авторів стартапів. Податися може кожен охочий – від фермера до дизайнера одягу. Відбір суворий. З понад тисячі заявок стипендії поки отримали лише двадцять п'ять людей. Йдеться про п'ять тисяч доларів, а нині це понад сто вісімдесят тисяч гривень. До речі, куди їх витратити, вирішує сам переможець. Даніїл Самсонов детально цікавився програмою.
Якщо ви маєте стартап, який змінить життя українців на краще, то цілком можете виграти п'ять тисяч доларів. Університет Київська школа економіки започаткував стипендіальну програму, на яку може податися кожен. Головне – бути креативним і мати сміливі ідеї. Стипендію вже отримали двадцять п'ять українців. Це фермери, науковці, дизайнери одягу та навіть кінологи.
У нас є одинадцять критеріїв, за які ми оцінюємо кожну заявку. Це має бути велика ідея. Велика ідея, яку можна масштабувати так, що вона змінить життя кожного українця на краще.
Серед стипендіатів Руфат Раїмов та його екологічний проєкт «Япомога». Це мережа фандоматів, куди люди кидають використані пластикові пляшки на переробку. За це вони заробляють благодійні бонуси і самі обирають, куди їх спрямувати – на корм для безпритульних тварин, допомогу літнім людям або ж людям з інвалідністю. За чотири роки «Япомога бокси» назбирали майже дев'яносто тисяч пластикових пляшок.
Я з'їв одну пляшку, ви заробили тридцять копійок. Зараз я відправляю допомогу безпритульним тваринам. З цих тридцяти копійок десять пішли на безпритульних тварин, десять за замовченням пішли на допомогу З С У, десять на United двадцять чотири.
Руфат каже, що виграна стипендія вкрай потрібна, адже їхній хаб у Києві був зруйнований під час російської атаки двадцять третього листопада, тому благодійники витратять гроші на обладнання.
На закупівлю обладнання для того, щоб ми могли переробляти наші кришечки на протези для очей та деталі для дронів.
Отримала стипендію і кравчиня з Білої Церкви Анна Павлусь. Вісім років тому вона опинилася у інвалідному візку. Тоді й зрозуміла, наскільки незручним є звичайний одяг для людей, які завжди сидять. Завдяки стипендії Анна розвиватиме власний бренд одягу у Вільні. Це зручний анатомічний одяг для візочників.
Це вже костюм розроблений, спортивний, подовжена спинка, вкорочений перед, щоб не гуртувався тут спереду. І ще ми дуже полюбляємо ось такі манжети через колесо подачу. От коли в нас в рукав ось так, нам зручно.
Анна не вагалася, на що витратити стипендію – на закупівлю тканин і на створення сайту.
У мене є чим працювати, у мене немає з чим працювати. Я просто обожнюю, коли людина їде задоволена.
У Київській школі економіки наголошують, претендент на стипендію справді має довести креативність своїх ідей. Та на що він витратить гроші – це вже його справа.
Тут гроші не даються на проект, тут гроші даються на людину. І ми шукаємо людей, які є такими цікавими, незвичайними. І е, у них, знаєте, енергії багато, вони хочуть досягнути якогось е, результату.
Одного мільйона доларів, які надав західний партнер школи, вистачить рівно на двісті стипендій по п'ять тисяч доларів. Організатори запевняють, що прийматимуть заявки протягом року і запрошують спробувати кожного. Для цього треба заповнити анкету на сайті K S E U A. Даніїл Самсонов, Віктор Зеленков, Володимир Коваленко. Факти I C T V. Єдині новини.